Е, Якими ви бачите головні виклики, які зараз стоять перед агросектором?
І це виклик один – це війна. Нам потрібна перемога якнайшвидше. Все остальне ми заробимо, зробимо, допрацюємо. Сьогодні у нас і гарний робочий аграрний комітет, з яким можна працювати, Міністерство аграрної політики. Ну, як то кажуть, все можна вирішити. Таких проблем, які не можна вирішити, їх просто немає. Єдина проблема – це війна.
Перед агросектором, як і перед країною, є виклики, які пов'язані з війною. Це проблеми з логістикою, це здорожчання багатьох складових компонентів собівартості продукції. І дуже важливо дати їм можливості. Це, наприклад, доступ до фінансового ресурсу. Сьогодні ми чули про численні прохання зберегти програму п'ять сім дев'ять, щоб аграрії мали доступ до дешевого фінансового ресурсу, тому що це інвестиції в виробництво, це переробка і це фінансова безпека. Також говорили про деякі зміни спрощення законодавства в плані поводження з продуктами харчування, з, пов'язано з фітосанітарним контролем. Тому важливо ці зміни імплементувати. Також бачимо, що є проблема в аграріїв з забезпеченням водою, особливо в південній, східній області. Це також лягає в основу програми підтримки по зрошенню, по іригації. І важливо розуміти, що Україна – це гарант продовольчої безпеки світу. Тому, коли ми говоримо про проблеми українських аграріїв, ми говоримо про проблеми світових ланцюгів поставки продуктів для забезпечення саме продовольчої безпеки. Це важливо.
Перше, нам потрібно, скажімо, спрямувати всі свої сили, захистити нашу державу, захистити, відвоювати землі, захистити наші землі, прогнати ворога з нашої землі. Це е, фундаментальне завдання, яке стоїть перед кожним українцем, який е, хоче щоранку просинатися в своїй країні, а не в чужій країні. То головне завдання. А решту завдання це, я рахую, е, перше, то, що сьогодні говорили аграрії, це треба спростити процедури надання всіх дозволів на будівництво е, тваринницьких комплексів або в загальному бізнесу. Тобто ми, українська влада, е, законодавча, виконавча, ми маємо сьогодні е, створити всі умови і прибрати оці бар'єри, які йдуть на шляху, щоби підприємець, який хотів створити в Україні бізнес, щоби він його створював з радістю. Ми говоримо там за якісь економічні мами і так далі, за різні допомоги ми говоримо.
Але воно не діє, воно не працює до кінця, розумієте? Ми маємо створювати це. Хоч, якщо підприємець сьогодні приходить, фермер, приходить до чиновника будь-якого рівня, там, скажімо, голови О Т Г, чи там голови районної адміністрації, чи обласної військової адміністрації, чи військової адміністрації, і каже, я хочу займатися сьогодні тваринництвом, бо я вже, е, в мене вже, я вже виріс з того, що я займався там рослинництвом, я хочу створювати додаткову вартість, то в період якогось місяця, двох місяців часу йому мають подати документи, сказати, на, Микола, Петро, там, Іванко, займайтеся, займайтеся, от вам все для того, щоб ви це робили, тільки робіть. І це наше головне завдання, от створити такі умови, щоб воно так було, спростити все. Тому що ми можемо десь заглядати там е, дуже багато на е, європейські країни і так далі. Тобто вони йшли до цього таким іншим способом. Тобто була тяглість виробництва. В нас ця тяглість виробництва, яка була там в період там, Радянського Союзу, тобто були створені колгоспи. Колгоспи працювали, були різні, в кожному населеному пункті була молочна товарна ферма. Відповідно, це теж дотримувалося санітарних норм, різних там, ветеринарних норм, там, різного законодавства, щоб воно дотримувалося все. І сьогодні, коли фермер приходить і хоче щось там зробити на цій фермі, йому кажуть, ні-ні-ні, ти маєш пройти оце там, починаючи там з першого дозволу, от, і до останнього ти маєш пройти все це пекло, а це пекло займає до двох років часу, і ти аж тоді зможеш щось зробити. В Європі фактично вони історично е, е, росли, тобто вони не були, вони не втратили оцього правонаступництва. А ми, коли настала незалежність країни, фактично в нас К С П, ми рішенням, там, указом президента Кучми, ми прийняли рішення про реорганізацію К С П, тим самим ми втратили ту тяглість, тобто ми втратили той всій юридичний статус, який дозволяв фактично на тих землях господарських дворів проводити господарську діяльність. І зараз нам це право треба відновити, треба знайти інструменти, щоб це право відновити, щоб на тих землях господарських дворів фермер мав право сьогодні безперешкодно в короткий, в короткий період часу отримувати дозвола на продовження цієї господарської діяльності тільки по його бажанню. І ми це будемо вітати. Я думаю, що це наше головне завдання, над яким нам зараз найближчим часом треба працювати. І Аграрному комітету України, фактично, І е, всьому депутатському корпусу, і також само міністерству. Тому що це економіка, це наше майбутнє, це наш фундамент. Перейти з країни, яка сьогодні є сировинною в агросекторі, перейти в країну з доданою вартістю. Це я назвав один з тих ланцюжків, їх дуже багато є, але це один з них, який сьогодні ми, який, на якому форумі ми були, на молочному. Це один з ланцюжків.